Ігор Попов, політолог, експерт Інституту майбутнього. Пане Ігорю, вітаємо.
Доброго дня.
Як добре ви пам'ятаєте той день, 16 січня, 9 років тому?
Ні, ну, звичайно, сам той день я пам'ятати не пам'ятаю, але цю історію знають всі українці, і вона стала уроком для нашого суспільства.
А які, скажімо, висновки ми з цього уроку винесли? От вже коли ми говоримо через 9 років після того, як скасували ось цей пакет диктаторських законів і майже через рік після повномасштабної війни із Росією. Росії проти України.
У 2021-му Інститут майбутнього проводив велике соціологічне дослідження щодо цінностей українців. І от воля, свобода слова і політичний плюралізм були названі одним із досягнень нашого суспільства за 30 років. І для українців політичні свободи, вони дуже важливі. Українці розуміють, що це запорука стабільності в нашому суспільстві і правильного шляху нашого суспільства. Тобто вони регулюють відносини влади і громадян. І головним уроком якраз із цієї історії з диктаторськими законами стало те, що такими речами не можна бавитись. Українці повинні мати право критикувати владу, запитувати у влади. А якщо влада веде себе тупо і не реагує на ці запитання, то тоді українці мають право на мирний протест. І це і стало уроком. А от що стосується ситуації під час війни, це дійсно дуже проявилось це явище. З одного боку, закон про правовий режим воєнного стану дає державі дуже широкі механізми обмеження громадянських свобод. Але уже рік іде війна, величезна війна. Але держава дуже обережно користується цими механізмами. Скажімо, було заборонено діяльність кількох політичних партій, але це виключно російських, проросійських партій, які звідти отримували і вказівки, і фінансування. Заборонена робота кількох телеграм-каналів, сайтів, засобів масової інформації, але знову ж таки це виключно ті, які фінансувалися, отримували вказівки з держави-агресора. Щодо іншого, у нас залишається свобода слова, у нас залишається діалог громадян і влади.
Тобто свою роботу Рада національної безпеки оборони і, зокрема, інші інституції правоохоронні, такі як Служба безпеки України, вони виконують наскільки добре?
На сьогодні ті рішення, які готуються в РНБО і вводяться указами президента, вони підтримують консенсусом у суспільстві. І це дуже важливо. Тому що якби ці рішення не підтримувалися, це додавало б додаткової напруги.
Влада реагує правильно на запити. От останніми пару тижнів у нас було кілька репутаційних скандалів щодо політиків, державних посадовців і кілька резонансних журналістських розслідувань. Що ми бачимо? Бачимо негайну реакцію Зеленського. Там, де це стосується підтверджених фактів, негайно йдуть звільнення. Там, де треба перевіряти, негайні відсторонення від посади, доручення перевірити. І через це суспільство на це реагує також адекватно. Суспільство засуджує ті негідні факти, які були опубліковані, коли хтось там із посадовців на курорти їде, або хтось проводить неправильні тендери. Але в той же час суспільство відслідковує реакцію влади на це. Тому що помилитися, на жаль, може кожен, але от реакція на помилку, вона характеризує систему. І саме тому, незважаючи на те, що на сьогодні публічні заходи заборонені, в них немає потреби, тому що ми бачимо живий діалог через засоби масової інформації, через соціальні мережі, через всю комунікацію.
І давайте ще поговоримо ще на одну тему, яка має велике значення для України.
Зрозуміло.
Другий день Чехія обирає президента. За пост глави держави змагаються Петр Павел і Андрей Бабіш. Перший після перемоги обіцяє допомагати Україні, другий – швидкий мир. Для нас ці вибори мають велике значення, адже Петр Павел виступає за поразку Росії у війні, постачання ЗСУ озброєнь, вступ України в НАТО. Натомість Андрей Бабіш пропонує мирну конференцію і наголошує, що в Чехії вже немає озброєнь для України і ми можемо не вступити в оборонний альянс. Нагадаю, після цих виборів у Чехії закінчується десятирічна епоха Мілоша Земана. Він вважається близьким до російського президента-убивці Путіна, але після 24 лютого вмить почав критикувати Росію та підтримувати постачання зброї Україні. Пане Ігоре, чи ви слідкуєте за цими виборами? І справді ось цей поворот на політичній арені Чехії, наскільки він для нас важливий?
Я свого часу спостерігав за чеськими виборами і продовжую, звичайно, цікавитись, тим більше, що в цих президентських виборах дуже важливим є український вимір. Незважаючи на те, що посада президента Чехії, вона більше церемоніальна, проте все одно це людина, яка оголошує зовнішні політичні заяви і має вплив на внутрішню політику Чехії. І дійсно на сьогодні один з кандидатів – це людина, яка чітко пов'язана із євроатлантичними цінностями, це людина, яка працювала на найвищій військовій посаді всередині НАТО, Петр Павел, він висловився дуже однозначно щодо надання підтримки Україні. А дійсно Андрій Бабіш говорить про те, що потрібно завершувати війну вже зараз компромісними варіантами для користі Російської Федерації. Це відображає певний розкол всередині чеського суспільства, тому що дійсно Позиції неоднозначні, але все одно більшість чехів підтримує Україну, більшість чехів бачить українських біженців. До речі, там в Празі вже кожен шостий громадянин, мешканець – це український громадянин. І я думаю, що все-таки більшість чехів проголосують за кандидата Павела, і вже сьогодні наші очільники будуть його вітати з обранням.
Зрозуміло, пане Ігорю, дякуємо вам. Ігор Попов, політолог, експерт Інституту майбутнього, був в нашому ефірі.